Польща обікрала Україну більше ніж на 40 мільярдів євро. Слухайте дуже уважно це відео, розповсюджуйте, воно страшно важливе. Заробіток онлайн за посиланням в шапці профіля для українців. От якщо вам зараз емігрувати чи щось таке, а вірогідність цього дуже велика, вам потрібно бути готовим для цього. Ми там дали змогу українцям за допомогою розповсюдження українських, європейських відео в коротких відео, Інстаграм, там YouTube, TikTok і так далі, зароблять гроші. Ми платимо за це зарплату. Ми навіть вам ефір покажемо. Ось нещодавно зарплати повиплачували, подарунки подарили нашим студентам і так далі. Безкоштовно 3 дня я вас там буду навчати, подивитися, що до чого. Інакшого варіанту у вас нема. Зі мною, з нами, без нас. Вам треба шукати онлайн для того, щоб ви в будь-який момент могли пересунутися десь легко. Нічого платити не треба, 3 дня безплатно, зрозумієте, як вам рухатися далі. Все, за посиланням в шапці профілю. Польща зараз отримала 43 мільярди євро на допомогу в озброєнні. В оцій всій заворушці, яка сталася. Що це значить? Що ці гроші не підуть в Україну. Вони мали йти в Україну, так само, як ППО мало їхати в Україну, так само, як там певні припаси і так далі. Це все мало їхати в Україну. Росія, от як не крути, вони можуть хер без солі доїдати, вони можуть жити там, ну вообще, на манні небесной питатися, на оцих своїх пропагандистських лозунгах і так далі. Ну от що-що, вони не тупі. Тобто вони дуже довго готували цю операцію, запустили ці дрони, і що вони зробили? По-перше, показали, що, ну, це НАТО, ну, зі своїми протоколами, поки вони будуть розбиратися, вже всю Європу можна захватити. На жаль, реально це показали. Друге, це то, що тепер зброя і гроші не будуть йти в Україну, а будуть йти зараз на допомогу Польщі. І Польща від цього, звісно, плюс. Ну і в принципі, якщо взяти Польщу, якби от ви були поляками, я поляком, то ми б сказали правильно, все супер, так і надо, треба нам оборонятися. Але нам, як українцям, від цього вообще не прикольно. І от на ці гроші зараз Польща відправляє 40 тисяч військових зі зброєю, з амуніцією, з технікою і так далі на кордон з Білорусією. Отака історія.